Сьогодні в Україні День Соборності і Свободи. Але це свято ми зустрічаємо із сльозами за загиблими молодими хлопцями, такими як ми. Тривале протистояння в Україні показує нам, що жодна особа не здатна дати мир і спокій, окрім нашого Небесного Батька. Саме тому сьогодні ми закликаємо всіх до молитви, до молитви до нашого Господа. Тільки Він може зберегти Україну. За ініціативи євангельських протестантських лідерів сьогодні відбулося екстрене засідання Всеукраїнської ради церков, на якому всі без виключення лідери християнських конфесій закликали владу і опозицію до єдиного шляху, до мирних переговорів. І сьогодні, коли ми бачимо, що по обидві боки від барикад гинуть, страждають саме молоді люди, я звертаюся до всієї християнської молоді. Саме ми, християнська, євангельська молодь, можемо стати тією силою, яка сьогодні стане в молитовному проломі за країну, яка розділена між Заходом і Сходом, яка страждає вже так багато років. Ми маємо об'єднати Україну в молитві. Ми маємо в молитвах просити Небесного Батька про мир та спокій для нашої держави. Підтримуємо в молитві ті переговори, які почалися. Підтримуємо в молитві тих, хто непомітний на телеканалах, але робить дуже велику роботу, кропітку роботу, по міліметру, по міліметру напрацьовуючи поле для діалогу між різними сторонами. Будемо молитися про миротворців. Будемо молитися про тих, хто на виду, хто виступає перед людьми, хто закликає людей, щоб це були мудрі заклики. Будемо молитися про тих, хто приймає рішення, щоб не було рішень, які йдуть на шкоду людям, які є гріхом перед Господом. Вся християнська молодь, об'єднаємося у молитві, будемо молитися у сім'ях, у церквах, будемо створювати молитовні марафони і ланцюжки, будемо об'єднувати всю Україну у молитві до нашого Господа і просити Його: Боже єдиний великий, нам Україну храни.